За прогнозами сьогодні, з другої половини дня, очікуємо на різке погіршення погодних умов. На Куліковому полі вже розгорнуто мобільний пункт обігріву. Також працюватимуть муніципальні пункти незламності. Міські служби працюють в посиленому режимі. Всі котельні надають послуги в штатному порядку. Збільшена температура подачі теплоносія. Також нагадую, в Одесі працює єдиний номер аварійної служби п'ятнадцять нуль один. Шановні одесити, в дні негоди прохання без необхідності не виходити на вулицю, особливо людям похилого віку та вагітним. Прохання до автолюбителів обмежити виїзд поза межі міста. При паркуванні автомобілів впевнитися, що вони не заважають роботі комунальної техніки. Крім того, пам'ятайте про можливість обриву дротів, падіння гілок та дерев. Також звертаюсь до керівників підприємств та установ у дні негоди за можливістю перевести працівників на дистанційну роботу. Дякую за розуміння.